Доброго дня всім! Сьогодні хочу приготувати, порадувати себе і вас такими інтересними овочними котлетками. Для цього нам треба 500 грам картопельки, 200 грам кабачка, 100 грам морковки, 50 грам цибульки і два наших, не наших, куриних коко від курочки несушки. Зараз я овочі потру на тертушечку таку крупненьку. От. А цибульку дрібненько поріжу. Всі овочі я потерла, присипаємо чайною ложечкою солі, перемішуємо, ой, і даємо, щоб пустило сок. Коли це все пустить сок, ми будемо це все видавлювати, щоб було таке, наче сухеньке. Я віджала наші овочі від соку, гарненько віджала. Добавляю сюди цибулька із яєчками. Яєчка збиті в мене тут. І сюди ж перемішаю. Отак. І сюди я добавлю 2 ложечки борошна і 2 ложечки крахмалу. Ось так, хазяйчики. Перемішуємо. Таку суміш ось одержали. І зараз будемо робити такі товстенькі котлеточки і жарити їх на олійці під кришечкою на тихенькому вогнику. Дівчатка, тепер беремо хто скільки хоче, хто які може, отако ляп-ляп-ляп-ляп, отакі шарички. Ось о, такі гарненькі. О. І ложимо прямо на сковородочку. Нічим не намазуємо, нічим не змазуємо. Отако. І будемо зараз їх жарити. Така красота в нас вийшла. Ми положили їх на сковородочку, на тихенький вогничок. Зараз накриємо кришечкою, і вони будуть тихесенько піджарюватись. Потім перевернемо. Дівчатка, смакота наша пожарилася. Ну, десь приблизно треба на одній стороні на тихенькому вогнику минут 15 і на другій, тому що вони повинні вжаритися.